Сьогодні ми з Себу перебираємося у Бохол. Точніше, ми будемо жити на маленькому острівці Panglao, який з'єднаний мостами з Бохолом. Спочатку поромом їдемо на Бохол.
Smoking in two islands. Kindly surrender if you are bringing any of
Наш готель на космічному знімку. Стрілочкою показано будинок, у якому я мешкав. Так виглядає будиночок, в якому знаходиться мій готельний номер. А так виглядає наш номер всередині. Ото дальнє моє ліжко. Санузел, душ, умивальник, ну і унітаз. І холодильник. Можна користуватися, але за окрему платню. На острові Бохол живуть довгоп'яти. Я придбав футболку з зображенням цієї тваринки. Ну а самих довгоп'ятів я не бачив. Я на острові Panglao, біля острову Бохол. А так виглядають світильники, які світяться вночі. А ми спочатку думали, може це будиночки для якихось комах, чи навпаки, ловушки для комах, бо якщо зазирнути всередину, то там є лампочка. От, але вночі вони світяться і добре видно навколо. Так ці ліхтарі виглядають вночі. А тут ми бачимо, як квітує орхідея.
Квітує орхідея дендробіум двогорбий різновиду, який у перекладі з латині має називатися гордий. А тут квітує інша орхідея, гірка сукулентів. Цікаво, як вони витримують майже щоденні зливи. Равенала або дерево мандрівників. Може виглядати трошки інакше. Листя розходиться вище, але в принципі ми бачимо одне й те саме. Гарне красиве віяло. А це така гарна картина бамбуку. А тут ростуть молодшенькі бамбуки. Звичайно, що є тут папайя, є пальма з такими звисаючими нитками, пальма з бутонами. А тут на пальмі вже плоди зав'язалися, а нижче плодів ми бачимо на стовбурі епіфітні рослини. Так проростає кокосовий горіх. А таку квітку раніше я бачив тільки на Сейшелах. Цікаве явище. Проростання насіння прямо, ну, на тому місці, де була квітка, і потім зав'язався плід. А це, мабуть, якісь банани такі з стоячим квітконосом. Цікаве явище. Ось пагін рослини. А тепер дивимось, що коріння у нього росте все в один бік, сюди на мене. Хоча тут ніякої опори немає, а та рослина, до якої можна причепитися, знаходиться з протилежного боку. Але звідти на цей пагін падає сонце, а звідси, от я показую дах, звідси падає тінь, і тому рослина вперто випускає коріння саме в цьому напрямку. Геліконія ростральна. Раніше бачив тільки в джунглях Еквадору. Зараз зазирнемо в квіточку.
Мені ця рослина нагадує стреліцію, але я знаю, що це геліконія папугова. Ще одна геліконія папугова. Ось вона яка. Охна цілокрая з родини, як не дивно, охнові. Дуже похоже на лишайника, але це квіткова рослина. Так квітує храмове дерево. А виглядає храмове дерево отак. Окрема квіточка храмового дерева. Я знайшов храмове дерево, яке майже повністю скинуло листя. А це храмове дерево. Зверху скинуло майже все листя. А знизу на нього підіймається якась ліана. І тому складається враження, що знизу воно з листям. На великі дерева підіймаються ліани. Рослина з роду Bauhinia, родини бобові. Її батьківщина Азія, а вперше я її побачив у Мексиці. Плоди анони лускатої з родини Анонові. Це плодове дерево. На араукарію чилійську підіймається бугенвілія, причому бачимо, що різних кольорів. Ну як же без бугенвілії? Ще раз дивимося на бугенвілію. Там в вишині я бачу гарні такі оригінальні квіти. А от якщо переходжу сюди, то тут на листях якісь гали утворюються, які потім стають великими-великими і дуже нагадують плоди. Но я все ж таки думаю, що це зробили якісь комахи, і це ніякі не плоди. Ось крупним планом показує це уражене листя.
Я знайшов листочок, який впав, і на ньому добре видно, що це не плоди все ж таки, а гали, які зробила якась комаха. А ось інший листочок, на ньому навіть видно, що комаха вже вилетіла, такі наче кратери утворилися.
Ще прикольна рослина. Це русселія хвощеподібна з родини подорожникові, Плантагінаце. Батьківщина Мексика та Гватемала. Якийсь вид гібіску. Можливо, що це рослина не з природної флори, а сорт. Бутони іксори яванської. А так іксора яванська квітує.
Збирається квітувати. Якщо зацвіте, поки ми тут будемо, я повторю знімання. Так квітує цезальпінія. А так вона плодоносить. Цікава рослина. У неї, як і у наших хвойних рослин, чіткі такі мутовки. Не знаю, утворюються вони через рік, а як тут воно впізнає, коли минув рік, коли не минув. Але такі чіткі, чіткі мутовки йдуть по всьому, по всьому стовбуру.
Бокарнея відігнута з родини холодкові аспарагація. Нам більш відома синонімічна назва Ноліна відігнута. Батьківщина Мексика. В розширенні стовбура зберігається волога. Тут на Філіппінах це взагалі не потрібне. Порхає тропічний метелик. Вони всі тут якісь перелякані, близько не підпускають. Хлібне дерево з родини тутові. У нього величезне листя.
Так виглядає його нижній бік.
Саговник. Голонасінна рослина, хоча похожа на пальму.
Дивимося, як епіфіти заселяють стовбур. А це папороть. І ми можемо побачити її парамбії.
Ще раз дивимось на папороть. І зараз я вам покажу, як вони виглядають спорангії.